Ну а це відео спеціально для тих, хто хоче навчитися грати за шпигуна у Team Fortress два. Усім привіт, друзі! Ви на каналі про Майнкрафту, і якщо ви зайшли на це відео, то ви, мабуть, зіштовхнулися з такою ж проблемою, як і я, наприклад, граючи за якого-небудь хевіка, ви йдете на передову і вас вбиває який-небудь шпигун. І в такі моменти вам хочеться або видалити гру, або самому навчитися грати за шпигуна, щоб всіх в крису вбивати в спину за одну тичку. Та от ви обрали шпигуна, намагаєтесь комусь зайти в спину, а вас відразу вбивають. Та от ви пробуєте ще і ще і ще, та у вас все одно нічого не виходить. Скоріш за все, саме після цього моменту ви зайшли на YouTube дивитися якийсь туторіал. Якщо ви потрапили саме на це відео, то зараз я вас всьому навчу. Та перед цим поставте лайк та підпишіться на канал. Та перед тим, як почати на ньому розвалювати, треба спочатку подивитися, які у вас на ньому стоять речі, тому що якщо у вас вони най-най-най стоковіші, то з ним у вас мало що вийде. Треба, щоб хоча б був посланець, з ним вже все буде набагато легше. Та якщо у вас навіть посланця немає, все одно можна навчитися на ньому гарно грати. Зараз я вам все покажу. Для початку треба знати декілька гарних механік. Наприклад, для того, щоб перетворитися у якогось ворожого, наприклад, розвідника, не дістаючи маскування, можна просто натиснути на Б, і ви перетворитеся у шпигуна або у того, в кого ви перетворилися в останній раз. А якщо після цього натиснути на Б ще раз, то той, в кого ви перетворилися, поміняє зброю, та працює це тільки один раз. Ну і нарешті зараз я вам розкажу те, як гарно грати на шпигуні. Все дуже просто. Заходите в інвіз, перетворюєтесь на ворожого шпигуна. Чому не шпигуна? Тому що так більш ефективно. І заходите супротивникові, супротивникові на спавн. Дивіться, що з цього вийде. От я вже заходжу. Ще телепорт, щас на нього глушилку поставлю. Поставлю глушилку і йдемо. Глушилку знищили, нічого страшного. Вбиваємо чела і йдемо ховатись. Скоріше за все, я зараз здохну, але нічого страшного. Тут життя не ограничені. Так, давайте воду. Ну, все, в принципі, я сейчас откисну. А, ні, а, да. Ну, ну, в принципі, я думаю, ви зрозуміли, як гарно грати на шпигуні. Ви були на каналі про Майнкрафту. Всім удачі, всім бувайте.